Всім Дорінгос. І ми, с- і ми сьогодні бавимося Bad Business. Це така ігра в Роблоксі, там, де ми, типа, стріляємося, це типа як Counter-Strike, але у нас буде своя рубрика, там, де ми будемо ховатися. Привітайтесь, пацани.
Всім здорово, ви на каналі Doritos, з вами Фрінгл і...
Андрій про за Україну.
Угу.
І м- наша рубрика ховатися.
Андрія просто...
Один шукає, один шукає, два ховаються. Ми маємо сховатися десь в такому місці. І м, я зараз буду шукати, добре.
Перший що у нас...
Я буду. Бо це мій канал, добре.
А скільки зараз?
Давайте, даю вам. Даю вам одну хвилину на, ш- на сховання.
Скільки даєш, кажи?
Одну хвилину. Одну хвилину.
Андрій, швидко ходи за мною.
Якщо що, я буду тут сидіти. Давайте почекаємо. Кстати, подивіться на мій гарний калашик. Оцініть його.
Коротше, я знаю одну класну ничку, але ні-ні-ні.
Я цю карту дуже прекрасно знаю. Намалюю якогось такого челіка.
То, то я вже так тисячу раз ховався. Так. Я пам'ятаю, тут десь була класна ничка.
То тут мільярд було класних ничок.
О, Андрій, я згадав, де тут, ти десь тут. От, от, іди за мною. Я, коротше, коли тут був, дуже файно сховався по такому.
Так, а потім вони будуть мене ж двоє шукати. Моя улюблена карта — це ще торговий центр.
Ти що готовий до
Все, я йду шукати.
Але якщо що, підглядати не можна.
Та, та тим більше я так не робив.
Ладно.
Я пам'ятаю, що дуже імбові нички є в одному місці такому. Так.
Під кораблями.
Я це, я це чув, я це чув.
Що ти чув?
А й хтось ударив ножиком.
Ти запалив, що все з'їв.
Я знаю, що ви можете бути. Я знаю, що я бачив десь один. А, ти так не можеш, ну я.
Андрій, давай! Красава.
Я вас виграв, тепер ви двоє мене шукаєте. Давайте мені дві хвилини, бо ви мене двоє шукаєте. Так, давайте, друзі, десь.
Добре. Андрій, ходи за...
О, я. з- Друзі, я знаю, де що сховаюся. А ні, тут не можна. Чи можна? Ні, тут не файна ничка. Якщо що, в п'ять уже будете шукати мене.
Добре. На розстріл!
Е, що ти робиш? Це не чесно. Я ще не сховався.
Андрій, подивись, що я малюю.
А якщо ви там якісь запретки малюєте, то не робіть.
Тут колбаса.
Тихо. Так. Приблизно, я думаю, що можна тут сховатися якось. Добре, в мене дуже мало часу, це дуже тяжко. Я вже не пам'ятаю всі такі нички, там, де ідеально я сховаюся, мене не знайдуть.
А таких ничок нема, бо ми тебе не знайдемо.
В принципі. Добре, можете вже, якщо що, шукати, трохи навіть раніше. Я дуже, тя- дуже легкій ничці сховався.
Добре.
Дуже. Сховаю.
Ура!
Що?
Я, мені здається, дещо не розрахував.
Як, і що?
Ага, а то, що твої ноги видно, то взагалі нічого, так?
А, це скам.
Та мені показалось, що дерев'яшки були, не твої ноги.
<laughs> Мої ноги на дерев'яшки, ти що? <laughs> Ти від мене справа.
Як? Ти десь тут?
Так. Та, та, ти від мене справа.
Я тут.
Я чую по звукам, що ти справа.
Ти десь тут сховався. А, стоп, от я вже знаю, де ти сховався, що вже всього.
Дуже легка ничка, просто я вже недавно не грав. <laughs> Я так і думала.
Ну, я пам'ятаю, я пам'ятаю ту ничку.
Давайте. Тепер.
Ти ж в неї було.
Тепер давайте шукає хтось один з вас. Бо я вже шукав. Ну, давайте.
Що що?
Шукайте хтось з вас.
Ховаємося ми?
Ні. Шукайте хтось з вас.
Так як ми в одній команді ми один одному відображаємося синіми штучками.
А. То добре. Тоді я буду ховатися зараз.
Так, і я вже зараз ховаюсь. У мене так потім легка місце, але доволі низька. Андрій, ходи до мене.
А я, кстати, тут буду.
Все, все.
Так.
Ні, знаєш, що я хочу зробити? Там ми сховалися.
Сховались?
Та, та.
Блін. Зараз залітаю.
Але ти ще нас забити, до речі. Але ти знаєш, що там ще треба забити?
Ну, там. Знаємо.
Добре.
Але мене не можна вбивати, як Андрій робив.
Та-та-та. Тільки ти нас можеш вбивати, якщо ти не шукаєш. Якщо ми тебе, то тільки... О, то тільки тебе.
Так. Я це чув. Я знаю, що це може бути скам.
Я нічого не на ту кнопку нажав.
Це скам сто відсотків. Звідти втікли.
Ні, йди туди.
Щось відчуваю, що я знаю, де вони можуть бути. Я це чув. Десь приблизно. І що?
Що і що?
Я це...
А, до речі, ми тебе ще ні разу навіть не бачили. Андрій, ля, ля, ля. Ляж. А, біжи, біжи, Андрій!
О, ти курва! <laughs> Втікли собачки.
Бачиш, я казав, що то правда.
Що ви собачки?
Ні, так ми тут ховались, ми ж тут добре бомбу кинули. Біжи, біжи!
Мінус Арсенчик?
А, блін, мінус. Не в ці вонючі двері. Андрій, так але ти, я ж не мінус, там треба, щоб ти нас двоїх забив. Я воскрес, біжим.
Ні, це не рахується. Це рахується, що я тебе прибив. Це рахується.
Я йду тоді там.
Е, Андрій не грає по правилам. Андрій грає не по правилам. Ви проіграли. Все через Андрія.
Походить, що так. Я знаю, все, йдемо.
Андрій, типа, грає не по правилам. Якщо він мене не прибив, то я би його вбив.
То давай йди ховайся. Але нема часу, там п'ятдесят секунд лишилось на там той до кінця раунду.
То можна просто пострілятися.
Давай. А як осматривати оружие? Я вже забув.
А, на колесико?
Як там коли?
Ні, ні, е, тут не можна осматривати.
Можна було, я пам'ятаю, як осматривати.
Може, ти ліпше з тої позиції просто пішов, Арсене?
А, <laughs>
Добре.
Victory!
Так. Але Коул Палмер. Ого. Я... Ви Коул Палмери, пацани. Так.
Ну я всім напевно свій.
Тепер. Наді... Яка там карточ... Наді... Е, убійство е, потриш... Добре, давайте то. Ні, не Т Д М. Карта! Давайте заброшений груз, це легенда.
Давайте, заброшені легенди. Ну, знаємо трапки.
Деплой. А ні, це нова якась карта. А ні, це стара, просто її тут зробили, типу, зелений колір. Ви, ви тепер мене. А це типа на команду?
Ага.
Добре. А ви тепер мене шукаєте.
А, так.
Добре?
Добре. Добре, добре. Я буду розбиратись, як осматривати оружие.
Е, так, навіть перезаряджаєш можеш. Ого, як це паркуру. Бля.
Ну, можна ж настройку подивитись. Андрій, я якщо що для ножнички шукаю.
Але це несправедливо, він, він. Ви маєте в одному куті ставати, я так не робив. Генії, курва. Це не по правилам, ну типа.
Де ти є? А в тебе правило.
Що? Добре, зараз. Маєте ще сорок секунд. Добре, можете вже шукати.
Нема. Я приблизно розумію, де я, напевно, сховався. Напевно, в якійсь, напевно, в якійсь тих ящиках. Тому що тут найбільше так ящиків.
Е, ну, пошукай, пошукай мене. Я походу зараз дещо зроблю.
Так. Ну тут от файно не чекав, туди не можна залізти. Артур! Я бачу! Сюди можна?
Повтори ще раз.
Ой, я нечайно впав. Не кажи, що краш Майнкрафт.
Там корова. Що ти смішно? Не смішно тобі?
Та ще як? <laughs> Що таке?
Улітаю. Та де ти, Артур?
Що? <laughs>
Ой, я його бачу. Андрій, Андрій, я його... Андрій, я його бачу.
Ма, мама, допоможи, свята єдина, допоможи, мама єдина, свята допоможи. А я сам здох, це не рахується якби.
Похер якось.
Що?
Бля, Андрій, я його бачу. Андрій, вот він. Бачиш? Тому сидить. Бачиш?
<laughs>
Я бачу, я бачу, я бачу його. Вот він.
Що ви мене довго шукаєте?
Так, де ти? Вовсе хер знає де.
Я такий тупий низці.
Андрію. Жалко ж.
Де я?
Ну, чекай. Андрій, я для куничку знайшов. Та ти смієшся, Артурік.
Ти би просто знав, де я?
Ну де ти? Ти до мене.
Ой-ой-ой, який спідранер.
А де він?
Я втік. Я майже втік. Скажіть, я був довго. Добре, шукаю вас.
А! Андрій, Андрій, йди за мною.
Давай.
Знаєш? Швидко. Ой, я впав, зараз. Ой. Знаєш, що робимо, Андрій? Йде- Ти йдеш до мене чи ні? Коротше, сам ховай.
Ха-ха.
Все, я сховався.
Все сховалось?
Ні, я, я та. Андрій, ти бачиш, де я? Все, ми сховались.
От я, коли кидаю гранату, я починаю.
Андрій здох, він геній.
Ну то й ще раз.
Все, він вже тут, давай, починай. Андрій, як думаєш, він нас хоч колись знайде?
Я вас найду. Хоч би не коли, но я вас найду.
А якщо ми самі здохнемо, то то не рахується. Так?
То не рахується.
Добре.
Тільки якщо так спеціально робити, то ні. Це рахується. Я приблизно думаю, де ви?
Нас ніколи не знайде.
Я добре тут бачу.
Бачиш, яку я ничку знайшов під час катки? Я просто перевірив, чи так можна, і все. А, диви прикол.
А де ви?
А де ми? Сидимо, Андрій, сидимо. Красава. Ми такі ничці, Артур, я не знаю. Ти потім просто офієш, якщо нас знайдеш. Я таку ничку знайшов, що просто... Е, е.
Я нічого не здох.
Я бачив.
Ну ти знаєш, все бачиш.
Бо ми зверху.
Це скам.
Та, тому що я зверху. Андрій, ти бачив, звичайно, море кинув ракету?
<laughs> Яку ракету ти про що, геній?
О, Гранату.
Може, в себе в голові пускає гр- якісь ракети.
Андрій, а ти бачив, що я тут біля мене впав? У мене такі високі точки.
Я приблизно розумію, де воно ж тут.
До тебе ракетка не прилітала. Ой, гранатка не прилітала.
Е, Я приблизно знайшов собі ничку відразу.
Молодець. Я вже знаю навіть де.
І де?
Ну, я приблизно знаю, точно ні.
Скажи.
Я не буду.
Ну скажи. Ну, якщо знаєш, то скажи.
Я не буду.
Скажи.
Я не буду. Я потім прийду і скажу, що ти там був. Так довго нас шукаєш, що якийсь піпець. Ми просто сидимо в одному місці.
А знаєш, тяжке місце.
Дуже тяжке. Я таку ничку не шукаю, собі просто не уявляєш. Це якась гіперничка. Андрій, кидай гранату. Я взагалі його бачив тільки один раз, як він впав в море і все. Я взагалі його не бачив. І як тобі поїздки, Артуре, поки що? Що там, що там? А він нас побачив, так? А я просто тут. Я нечайно впав, зразу кажу, так що не рахуйте.
А ти там не мог.
Я просто пішов.
Добре, але Андрій вже мінус. Андрій тоді вже не палиться.
Андрій того. Андрій, подивись, де я сховався. А ти паничка.
І ти спеціально тільки що впав і здох.
Я нечайно, я просто хотів запригнути на одну фігню. Ти сам, ти ж мене бачив, що що
Так.
я хотів на руку скелетона запригнути, а потім там містечко, я хотів туди запригнути. Пригати чи ні, пригати. Ні.
А, Василь Мустафа!
Що ти мене стріляєш, Андрій?
Пенісінні, біжи!
Що ти робиш?
Ні, мене нема, мене нема. Мене нема.
Знаєш, це типа гліч, це не гліч, так? Ну чого ти впав? Ну, ну що, якщо ти.
А я хотів взяти руку скелетона.
Якщо ти зараз падаєш і ще раз, все, такі правила. Якщо падаємо навіть не спеціально, то все, вже проігруєш.
Добре, більше не пригаємо на руки. А, а, біжи, Мустафа, біжи. Біги, дорогая, біги. Біги ради папи і срапи.
Крап.
У то я улетів на. Що, падає і валим нахуй. Все, я свалив.
Знову сховався, якийсь сраці динозавр.
А що я не динозавр?
Ну бо таке.
Ну, трошки я протримуюсь.
Трошечки. Зроби таке ще раз.
Як?
Ну як? Ну хто то по мені стріляє?
По Андрій, значить, я взагалі не бачу тебе.
Він постійно стріляє, ти про що ж?
А, так то бо... А, так то коли слідкуєш, ти можеш стріляти, знаєш? О, я зараз буду всіх і все бачу. О, я Артура бачу. Ти от того на криші там, де вертольот роз... Ще був. Тепер Артур. Що, пригаємо на низ і валим. А, ти ззаді вже! Пригаємо на низ. А, пригаємо на низ. Ти в сраку, курва!
Добре, тепер я. Ховай, Еш. Дайте мені дві хвилинки.
Господи, ми так довго Ми ж десять хвилин протримались.
Ну, це довго, просто вас двоє, і це тяжко. Добре, десь сховайтесь.
Я розумію, так ти... Ти... Я вже готовий тебе шукати, все, я йду тебе шукати.
Ні, це не чесно.
Я на руках людини перший раз в житті. Собачка, ні, то корова.
Я сховався.
Вже? Я знаю, де ти сховався, що все.
<laughs> Я такий. Я такий місці. <laughs> Я нечайно впав, а мене там з- звідки я проіграв.
Ото ти лох. Ладно, вибачаюся, якщо.
Добре, да.
А що, я вже. А ти відео далі знімаєш?
Так.
Ну я рахую, як Доріто передоріто.
На цьому моменті вже. І на цьому моменті ми вже будемо закінчувати відео. Всім па-па!
І папа.